Тільки в Господі знайду спокій душі своїй. І ми знаємо, що протягом життя в кожного із нас є безліч випробувань, в яких ми з вами перебуваємо. Є випробування, бувають індивідуального характеру, бувають такі спільні, які для нас всіх. І інколи ми з вами можемо чути такі слова, коли дехто буває з людей говорить, що а чого це тільки зі мною? Або за що це мені? І ми знаємо, що правильніше було б поставити запитання не за що, а для чого. І, звісно, звертаючись до текстів Святого Письма стосовно випробування, ми можемо помітити, в житті героїв віри у всіх були випробування. І не можна сказати, знаєте, аналізуючи їхнє життя, що це був якийсь такий особливий період в їхньому житті і все. І далі більше випробувань не було. Слово Боже, коли ми до нього вдаємося і досліджуємо, то ми з вами можемо помітити, що випробування, коли є в нашому житті, воно є для нашої з вами користі, для нашого з вами збудування. І вже коли ми пригадаємо з вами <clears throat> біблійних героїв віри, які є в галереї віри в євреїв, там в одинадцятому розділі ми з вами пам'ятаємо, ми бачимо, що у них у кожного в житті були випробування. Якщо ми пригадаємо з вами життя Авраама, проаналізувавши його, ми можемо із вами згадати, що випробування не було лише якимсь одним моментом. І все. Ми можемо помітити, що випробування в житті Авраама були протягом всього його життя. Далі, коли ми з вами <clears throat> будемо йти досліджувати книгу Буття, можемо помітити життя Йосипа, випробування в житті якого було від юності його і протягом всього його життя. Далі ми можемо також із вами пригадати Мойсея, в житті якого ми бачимо, що випробування були аж до переходу, аж до вічності. Постійно вони знаходилися в випробуваннях. Але яка користь від випробування? Слово Боже говорить, що <clears throat> у випробуванні ми з вами вчимося більше довіряти Господу, більше надіятися на Нього, покладатися на Нього. Отже, коли ми звернемося до книги Якова, соборне послання апостола Павла до Якова, воно також нам нагадує про випробування і про те, що в цих випробуваннях є певна користь для нас із вами. І ми читаємо із вами із другого вірша, і Слово Господнє говорить, що майте, брати мої і сестри, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування. І ми знаємо, що тут так написано, що необхідно мати радість, але ми можемо перевірити своє життя, наскільки ми із вами в цей час радуємося. Чи є радість в нашому житті? Ми розуміємо навпаки, що коли нема випробувань, тоді нам би якби більше радісті.
А <clears throat> коли приходять випробування, це дещо засмучує нас. Але Слово Боже говорить, що коли смуток є такий певний в нашому житті, він спонукає нас до каяття, до того, щоб зближувати свої стосунки з Господом. І далі Слово Боже говорить, знаючи, що досвідченість вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі були і бездоганні, і недостачі ні в чому не мали. Отже, ми бачимо, що Слово нагадує, що коли є випробування, всілякі вони є на користь для нас із вами. Але далі в, цю, <clears throat> в цьому ж розділі Слово Господнє також говорить, що випробування інколи може бути і не зовсім користь для нас із вами. І Слово Боже говорить тут наступне, в тринадцятому вірші, що коли є випробування, випробований нехай не каже, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушає. Але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Отже, коли ми із вами надіємося на Господа, довіряємо Йому, тоді ми маємо із вами благословення, тоді ми можемо духовно зростати і зміцнятися може віра наша у наших випробуваннях. Але може бути і інший момент, як говорить Слово Господнє, коли ми <clears throat> спокушуємося і зводимося власною пожадливістю. Коли ми <clears throat> відводимо свій погляд від Господа, починаємо надіятися на себе, на свої зусилля, на своє розуміння, що ну, є випробування, але вони не такі складні, я зможу їх подолати. І в цьому випадку Слово Господнє говорить, що може бути небезпека, і ми можемо відійти від Господа і віддалитися від Нього. Але звертаючись до текстів Святого Письма, ми з вами згадували, що Давид говорить, що дійсно тільки в Господі заспокоїться душа моя. Згадуючи про Давида, ми не раз із вами говоримо, що наскільки він був міцний в вірі, наскільки він довіряв Господу, і як Господь його благословляв. І дуже часто ми наводимо приклади того, як він перемагав Голіафа. Але в його житті було ще багато інших моментів, випробувань, які були в його житті. І з приводу цього ми можемо з вами прочитати п'ятдесят четвертий псалом і подивитися, як Давид переживає ті моменти, коли в його життя приходить випробування. І він говорить наступні слова. «Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить серце моє в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула. І сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я б полетів і спочив.
Отож помандрую далеко, пробуватиму я на пустині. Ми бачимо, що випробування прийшло в життя Давида. Він переживає досить непрості <clears throat> моменти в своєму житті, і так буває і в нашому житті. І ми бачимо, як він розмірковує. Він каже, ну, це дуже непросто, це важко. От якби можна було так, щоб випробування залишилось тут, а я був би в іншому місці. І інколи, можливо, і нам так і з вами хочеться, що коли занадто важко, і так як Давид говорить, що тремтить серце моє в мені, і страхи смертельні напали на мене, нам також хочеться якось уникнути цих обставин. Але всі ці обставини відбуваються неспроста. Господь переслідує одну ціль і мету, лише те, щоб ми більше довірилися Йому, щоб пам'ятали, що Він завжди з нами і Він готовий підтримати нас із вами і допомогти подолати те, що приходить в наше життя. І в п'ятдесят п'ятому псалмі Давид також говорить: «Того дня, коли страх обгортає мене, я надію покладаю на тебе». Коли нам із вами сумно, коли нам із вами страшно, Слово Господнє говорить, що ми маємо більше і більше довіряти Господу, тому що Він турбується і піклується про нас із вами. Також ми із вами можемо пригадати <clears throat> життя народу ізраїльського. Ми пам'ятаємо, як вони ходили по пустині, і ми пам'ятаємо про це випробування, що говорить Слово Господнє, для чого необхідні були такі обставини в їхньому житті. І там конкретно в книгі «Вихід» Слово Господнє говорить, що <clears throat> ці випробування були для того, щоб перевірити, наскільки народ Божий буде довіряти Господу. Чи він буде довіряти Господу, чи буде покладатися на себе. Зокрема, в першому посланні апостола Павла до Коринтян ми з вами можемо <clears throat> пригадати, тут коротко є ілюстрація цих подій, і Слово Господнє говорить тут наступне. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були. І всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі, в морі в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і пили той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними. А та скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. І це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як пожадливі були вони. Не будьте ж також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти і пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягли одного дня двадцять три тисячі. Ані випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули.
Ані нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя. Ми бачимо, що цих декілька віршів вони описують, як проводив час народ ізраїльський у випробуваннях, які були в їхньому житті. Коли вони мандрували в пустиню, ми пам'ятаємо, що Господь перед цим попередив їх, що Він буде з ними, буде ходити і спереді, і ззаді, оберігати, охороняти. Але ми бачимо, як наскільки вони віддалилися від цих випробувань. І Слово Господнє тут підкреслює і говорить, це були приклади нам, щоб ми не були пожадливими на зле, так як були вони. І далі Слово Господнє знову повторює, говорить, усе це трапилося з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу прийшов кінець віку. Тому то, хто думає, ніби він стоїть, той нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, як тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб випробовувались ви більше, ніж можете, і при спробі полегшення дасть, щоб знести змогли ви її. Ми бачимо, що в наших випробуваннях ми не залишаємося самі з вами. Господь завжди із нами, і при випробуваннях Він дає полегшення. Також ми із вами можемо пригадати життя нашого Господа Ісуса Христа, коли Він знаходився в випробуванні. І проаналізувавши його життя, ми можемо помітити, що в випробуваннях він також знаходився від свого народження і до моменту розп'яття. Стабільні випробування були в його житті. І ми пам'ятаємо із вами, що <clears throat> коли він народився, він мусив бути переселеним, так як і сьогодні ми бачимо, що люди тимчасово є переміщеними, переселяються, тому що там, де вони знаходяться, йдуть бойові дії. І Слово Господнє нам говорить і нагадує про те, що той, хто був випробований, може допомагати і тим, хто сьогодні знаходиться у випробуваннях. І також ми з вами можемо пригадати, коли Христос знаходився в випробуваннях на пустині. І пам'ятаємо, <clears throat> як Він діяв у випробуваннях, що Він робив. І ми пам'ятаємо, що Слово Господнє говорить, що коли підходив до нього диявол, щоб спокусити його, він говорив: написано. Тому Слово Господнє закликає нас, досліджуючи Слово Господнє, щоб вистояти у випробуваннях, яке приходить в наше з вами життя, щоб ми пробували в молитві, щоб ми постилися, як наш Господь, і щоб ми могли відразити всі небезпеки, які приходять в наше життя Словом Господнім, так як говорив Господь Ісус, написано.
Звертаючись до книги Ісаї, до сорок першого розділу, десятим віршем, ми з вами можемо знайти наступні слова потіхи і підбадьорення для нас із вами, сорок один десять. Господь говорить: не бійся, я з тобою, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе підкріплю. Також сорок сьомий псалом є записані чудові слова підбадьорення для нас із вами. Господь говорить наступне сорок сім п'ятнадцять, бо це Бог наш, Бог на вічні віки, Він буде провадити вас аж до смерті. Отже, дивлячись на життя героїв віри і аналізуючи своє життя, ми можемо помітити, що випробування є завжди, але варто пам'ятати, що і Господь, Він також є завжди поряд із нами. Ми пам'ятаємо слова нашого Господа Ісуса Христа, що Він говорив: а це я з вами до кінця віків. І при випробуваннях, які приходять в наше із вами життя, Він завжди дає полегшення. Тому за все нехай йому буде слава і хвала. Будемо дякувати нашому Господу за те, що протягом всієї земної подорожі нашої із вами Господь завжди з нами і дає нам із вами силу, підбадьорює нас із вами і бажаю, щоб ми лише духовно зміцнялися, зростали і могли допомагати в цьому іншим людям. Алілуя, амінь. Будемо молитися.